Всіх вітаю. Сьогодні продовжується. Як наче оці е, моменти, фрагменти з фільму жахів. Ой, все валяється під ногами, все влетіло. Вчора з вечора була гарна погода. Е, вітер стих, саме головне. Стих. І ми встигли вчора побризкати квіточки. Не все, тому що вже було ввечері, не все, але побризкали отут. Ось оці добре пройшовся Віктор. Гарно, гарно, бачите? Саме головне оцю гортензію. Ну, і, звичайно, оцим всім квіточкам попало. Все побризкав. Навіть те, що й не треба було бризкати. Jack, привіт. Сьогодні сонце в тумані. Немає такого яскравого сонця. Воно, як наче, он, подивіться, в тумані, бачите? Отака сьогодні погода. Вітряна, душно, сонця немає, але духота страшна. Оці ось всі квіточки теж побризкали, всі. Всі, ось бачите, на листочках, на листочках. Білі плями, це все оце побризкали. Я вже казала, що там у нас. Ателік, по-моєму, да? І ще якийсь препарат. Масяня. Не захотів викопувати, я просила, давай викопаємо, подивимося, може на нове місце її пересадимо. Не захотів. Сказав, що все одно пропаде і все. Тому що невідомо, що це таке. Що це таке? Опіки чи хвороба? Опіки чи хвороба? Не знаємо. Всього чотири дні сонце, п'ятий день. П'ятий день. Ось ми все-все-все побризкали, все побризкали, бачите? Все. Опіки чи хвороба? Не знаю. О, вирівнялися оці стрілочки, а то прямо вчора були зігнуті. Сіткою його зігнула. Юка, бачите вже які здорові. Ось дві ще, чотири штуки буде поки що. Може ще що вилізе, але поки що не бачу. А, ще вилізе, буде п'ята стрілка. Ось так. Оце вийшла зранку подивитися. Подивитися. Хотіла попити каву. <laughs> Вийшла на вулицю і думаю, як же її пити, коли пісок буде весь час в каві. Джекуля, я тобі ще їсти не давала. Зараз дам. Він навіть не гавкає. Гляньте. Все гаркотить, все стукає, щось грюкає. Я вже думаю, хоча б кришу нам не розкрило.
Все здається, що щось там наверху бахкає. Ну, не знаю, <laughs> кругом провода. Ой, оце така погода вітряна. Я не знаю, скільки вона буде продовжуватися. Я е, довольна, що вчора ще вечором нарешті оцю е, сіточку повісили. Тепер уже сонечко взагалі не попадає сюди. Тим, тим паче, що вона двійна. Два ми сложили її. Бачите, тепер як парусом натягує. Хотілося ж на свіжому повітрі попити каву. Що це за погода, скажіть? І кругом таке, кругом. Опа. Бачите, зірвало. Зірвало. Так, будемо ремонтувати. Кудись і біндер улетів. Треба шукати, чим його пришпилити. Це так. Ой, ну сильні пориви вітру. Він наче затихає, а потім з новою силою, знаєте, як набирає. Я точно кажу, що я дуже <laughs> люблю фільми. Любила, люблю, ну зараз уже менше. Оці фільми катастрофи. Не знаю, от я дивлюся і як то переживаю. І оце точно з, з оцих фільмів. Боюсь, що опять обірве, знову обірве. Смачно. Чашечка кави вранці. Дуже смачно. Так. Давай, пішли. Ніколи мені з тобою. Подзвонив син, потрібна допомога йому. Треба забрати зі школи левенятко. Так що закінчую з вами поки тимчасово <laughs> спілкування. Пішла переодягатися. Так, я вже в місті. І оце дивлюся в вікно і побачила, ви бачите, липа. Вона майже дістає до вікна. Липа. Травень місяць, а липа вже починає квітнути. Що я зразу ем, обратила свою увагу.
Квітне на місяць, на місяць. Так змінилася погода. Все поцвітало на місяць раніше. Все. Вітер ужасний, здоровий, поривистий. От зараз вона наче не має вітру. Але на тій стороні я бачу, дерева аж до землі клони, теж високі, теж е, е, такі доходять до сьомого <laughs> поверху. Бачите, ще вище туди йде. Оце так. Опа, закрила. Нічого не залишається робити, як дивитися телевізор. <laughs> Так що я відпочиваю. Левенятко чимсь своїм зайнятий. Покормила його. І все. Тепер будемо чекати, поки приїде батько. Кормимо голубів. <laughs> У нас через годину заняття онлайн. Ой, бачите, як. Ех. Ну що, не одужав? Віддав голубам. Гляди, не дай Бог, зірветься і тобі по лобу.
Смотри, я голуб кормил.
Да, голубів кормиш, я бачу.
Да. Їжу їй дав.
Їжу дав. Угу. Внук <laughs> вигулює бабульку. Вирішили вигуляти мене. Тут ось таке, це теж в дворах, такий ось лісочок маленький. Колись це були маленькі ялиночки, зараз вже повиростали. Такі здорові, бачите. Це, це все тут, в маленькому нашому дворику. Ну, так от, красиво тут. Чистенько. Кругом стоять сміттєві баки. Написано красиво, дякуємо за чистоту. <laughs> Такі таблички, де написано, за що забороняється собачок тут вигулювати, сміття викидати, палити. І ще що там, а, і розпивати спиртні.
Ой, это...
Водить мене по всіх, <laughs> по всій території, по всіх площадках. <laughs> Так от. Які тут вже ялиночки здоровенні. Площадку обійдемо. <laughs> Всі площадки. Вона тут одна біля одної, тому що е, оці будинки, вони ж всі рядом, і можна сказати, що і площадочки. Тут такі трояндочки теж красиві.
Цікаво, да? Як пелюстки цікаво лягають. А пахне як, а пахне як. М, все-таки чайні троянди самі пахучі.
Смотри, что я сделал?
Пасочку ти зробив. <laughs>
<laughs>
Оце ми так гуляємо. Що значить жити на поверхах оцих? Дитині треба бігати, гуляти. А що, одного не відпустять, бо ще малий. Не хватає дітям оцього фізичного виховання. Все мене загубив. <laughs> Шукає. Шукає. Ну, отак, отак ми гуляємо. І я з вами. Так що вибачайте, але сьогодні ми гуляємо по місту, <laughs> а точніше, з двору до двору. Це домівки тут такі.
Я вот
Видела, видела.
Вот.
Убирай свій этот планшет, виключай. Що там таке? Він сам там займається. Ушла. Від нього він сам там займається. Господи, сам включає комп'ютер, сам зв'язався по відеозв'язку і працюють.
Ну що, день уже закінчився. <laughs> Просиділа цілий день з Льовкою тут, в центрі міста. Я спочатку забрала зі школи, зварила суп, покормила, е, трішки позаймалися, сходили, сходили, погуляли отам кругом. Потім прийшли, позаймалися онлайн зі своїм, хто там у нього, не знаю, вчитель чи хто. І тепер уже збираюся, чекаю, коли приїде. Коли приїде машина, <laughs> сміна караула, коли приїде. Немає ще. Уже от темніє. Ну, коротше, з вами оце так сьогодні погуляла. Велике дякую. Я сьогодні не встигла е, ні прочитати ваші коментарі, нічого. <laughs> Завтра вже з вами зустрінемося і ще раз поговоримо про все. <laughs> А сьогодні вам всього найкращого, спокійно, як завжди, ночі, тихої. У нас он дітлахи на вулиці так гуляють, кричать там внизу. Я боюся просто е, виходити на балкон, бо я взагалі боюся висоти. У мене оця фобія, все, я повторююся і неоднократно. <laughs> Так, всього вам найкращого. До нових зустрічей. Всім всім привіт. Новим своїм друзям привіт. Буду вас чекати в коментарях. Пока-пока.